Вітаю, друзі! Дякую, що приєдналися сьогодні до ефіру. Знаєте, коли я запрошував сьогодні зранку свого гостя, він запитав мене, про що будемо говорити. День розпочався дуже тихо, я йому пообіцяв. Теми до вечора гарантовано будуть. І не помилився. БНР б'ється за свою незалежність. Фактично, це топова новина. І не тільки для нас або в Росії, а у всьому світі. Всередині Російської імперії починається громадянська війна. Взагалі, знаєте, Білгородська Народна Республіка має право на незалежність і за те, щоб вийти з рабства Російської імперії. Про це та про інше ми будемо говорити сьогодні з Віктором Шлінчаком, людиною, яка не тільки знається на політиці, але інколи і, що казати інколи, дуже часто сама подає новини. Вікторе, вітаю. Нема навіть що додати. Єдине, що хочу сказати, що ти дуже влучно пригадав Кадирова з його персональною армією. Я читав десь рік тому статтю, якщо я не помиляюсь, Баунов з Карнегі Центр. Він написав дуже, Олег Баунов написав дуже цікаву статтю про те, що феодали, дивлячись на те, що одного з них є своя армія, розуміють, що їм теж потрібно. І він ще тоді прогнозував, що армії з'являться. І дійсно ми бачимо, що в регіонах з'являються армії, які нікуди не відправляють. Ні на які СВО, ні на яку війну. Армія, яка залишається всередині. І це армія саме для того, щоб подавляти бунти або навпаки захистити феодала від Москви. Дуже цікава історія, і Кадиров перший в цьому. І сьогодні ми бачимо, що Кадиров розповідає, що батальйон Ахмат їде, все, але ніхто нікуди не їде. Його приватна армія охороняє саме його. І більше того, ми бачимо, що час від часу в Чечні щось там запалюється. Тому так, погоджуюсь на 100%. Це процес.
Чечня взагалі, в Чечні відбуваються теж деякі процеси, тому що є три там угрупування, які, окрім Кадирова, претендують на прихід до влади. Деякі з цих угрупувань вже навіть проводили певні з'їзди поза межами Росії, і вони розповідали, що в разі початку якихось заворушень вони візьмуть активну участь у них. Тому, ще раз повторюсь, є певні території, на яких можливі очевидні от ці бунти, є території, які знаходяться в такому поки що зародковому стані, і вони будуть визначатися, можливо, по ходу п'єси. А є території, які дійсно, для яких там Російська імперія – це найсвятіше, що може бути. І в цьому контексті, до речі, дуже цікаво поспостерігати за висловлюваннями наших як ми їх називаємо, хороших русських, які, частина з яких розповідає, що якщо частини території Російської Федерації захочуть відділитися, хай відділяються. Але в більшості випадків ці люди якраз говорять про те, що Росію треба зберігати в тих територіях, в яких вона існує зараз. А що це означає? Це означає, що вони хочуть все-таки збереження імперії, хоч вони зараз розказують, що ця імперія має бути демократизована після відходу Путіна. Поки що я в це абсолютно не вірю, а більше вірю в те, що Москва і Пітер змушені будуть оборонятися, і вони будуть посилювати своє військове і мілітарне оточення для того, щоб захистити в майбутньому себе від можливих бунтів, які можуть виникнути навіть в серці і в столиці Російської Федерації.
До речі, пригадуючи хороших русських, вони відрізняються від адекватних русських тим, що змінюють свої позиції, погляди від того, що їм більш вигідно. А чи є порядні росіяни? Є. Ну, той самий Михайло Крігер, який ще нещодавно.
Порядні росіяни – це ті, які сьогодні зайшли на територію Російської Федерації і заявили про те, що вони будуть починати звільнення Росії, визвольний рух і почнуть звільняти Російську Федерацію від того режиму, який в ній існує.
Так. Визвольний рух.
Оце для мене це порядні росіяни.
Так, погоджуюсь. І ще раз хочу сказати, що треба уважно дивитися, хто і навіщо тягне хороших русських в український інформпростір.
О, це питання дуже таке цікаве.
Тому що це так, це велика небезпека, як хтось, ну, ми знаємо, хтось з влади дуже активно просуває. Так от, якщо ті, хто просувають, вважають, що ніхто нічого не бачить, все-все бачать. І єдине, що стримує зараз від бурхливого обговорення і виявлення, це війна. Але війна теж закінчиться. І після того почнеться пригадуватися все. І хто привів Ксенію Собчак на 1+1 і примусив редакторів її виводити в ефір, і хто з нею спілкувався, і як це було, і інших хороших руських теж пригадають. Тому не треба цього робити. От просто не треба. У нас вистачає українських розумних спікерів та аналітиків. А говорячи голови з Росії, хай роблять добру Росію.
Позитивну, хорошу, ту, в якій вони будуть жити. Від Калуги до Твері. Нормальне московське князівство. Нам подобається.
Розкажу інсайд, якщо вже ми заговорили про це, в наступному місяці Ходорковський і частина так званої ліберальної тусовки збирає велику конференцію у Брюсселі, і вони хочуть виступити от тією прокладкою між європейськими урядами і, відповідно, російськими олігархами, хорошими російськими олігархами, як вони кажуть, і стати от лобістами для зняття санкцій. І вони тепер зараз розказують, звичайно, мова про гроші в першу чергу. Вони зараз розказують, що треба російським олігархам дати можливість для виходу із режиму. Для них треба дати можливість для того, щоб вони заявили, що вони не разом з Путіним. Виглядає, вибачте, як бред сивої кобили. Тому що всі російські олігархи, які є в нинішній Росії, це так само, як і губернатори, це призначенці Путіна. Ти сьогодні є олігархом, тому що тобі дозволяє Кремль, завтра ти не є олігархом, тому що Кремль тобі це заборонив робити. І, власне, тому говорити про те, що вони когось там, що є якісь хороші олігархи, а є не дуже хороші олігархи, це, мені здається, ну, дуже великі фантазії. На даний момент ті олігархи, які навіть виїхали і багато років вже живуть поза межами Росії, на жаль, є залежними від Російської Федерації, залежними від керівництва Російської Федерації. Навіть коли говорять там про Фрідмана, Хана і інших, вони є одним із елементів і з мозаїк російської системи, яку вибудовував Путін.
Ну, погоджуюсь теж і хочу ще одне додати. Дуже цікаво виглядає зараз позиція навальністів, які вирішили пограти в попа Гапона. 100%. Оце нагадує те, що вони зараз роблять. Вони хочуть вивести людей на вулиці, показати їх, що вони сила, з якою треба рахуватися, а не Ходорковський та інше. Робиться це напередодні того збіговиська, який хоче провести Ходорковський в Брюсселі. Це дуже показова історія. Вона показує, що ліберали в Росії б'ються не за свободу, не за незалежність, не за демократію, за владу та гроші. І що одні, що інші. А порядні люди, на жаль, вони вже сидять в Росії або виїхали і не приєдналися до тих рухів. Чому? Ну, тому що не хочуть маратися в цьому. Але всередині Росії з'являться велика кількість людей, які зі зброєю в руках доведуть, що Росію можна звільнити. До речі, а як ти вважаєш, як Путін повинен зараз відреагувати на те, що відбувається в БНР?
А мені здається, що він зробить вигляд, що там нічого не відбувається екстраординарно.
Як завжди.
Це, дивись, Путін сам по собі дуже багато на це вказувало, сам по собі дуже нерішуча людина. Тобто він буде вичікувати час, коли щось можна буде сказати, от як ніби там треба буде йому десь одну фразу втулять про це, але він не буде звертати на це зараз увагу, він може навіть відморозитись від цієї історії. Більше того, я думаю, що вони почнуть зараз ще й це висміювати, розповідаючи, що це фейк, що це неможливо. Тобто їм зараз, з однієї сторони, в них є таке, ну, якби тактика, що треба розказати, що Росія веде Велику Отечественну війну, але з іншої сторони їм не треба оцих панічних настроїв, бо панічні настрої вони бояться. Більше того, якщо ти пам'ятаєш, там місяців два тому Путін якраз у своєму виступі якось розповідав про те, що для Росії роздріблення держави – це дуже негативний сценарій, і проти цього сценарію треба працювати. Більше того, ФСБ за різною інформацією вважає це найбільшою небезпекою для Російської Федерації. Тому мені здається, що вони зараз будуть з однієї сторони це гасити, з іншої сторони намагатися ну, абсолютно це ну, подати як факт, який не має нічого важливого. Тобто будуть розігрувати одночасно два сценарії.
Ну, схоже, що так і станеться. Але давай перейдемо від історії з БНР до історії з Бахмутом. Ситуація дійсно вкрай важка. Зранку сьогодні спілкувався з одним з тих, кого зараз вивели на відновлення. На жаль, відновлення буде дуже коротким, він сам сказав, і треба буде повертатися. Але на моє запитання, в Бахмуті ми є? Я кажу, в Бахмуті ми є. Ситуація така, що, ну, скажімо так, не ефірні вислови, але хлопці б'ються. Пригожин же скільки? Третій раз взяв Бахмут, да, якщо не помиляюсь? Це третій чи четвертий? Третій, я просто заплутався, стільки разів вже перемагав.
Третій, наскільки, ну, третій раз взяв Бахмут, візьме, буде четвертий, п'ятий, потім буде казати, що я же казав, що я виходжу.
Вже не візьме. Я думаю, що ситуація для Пригожина буде розвиватися наступним чином. Він виконав своє завдання, виконав в лапках, виконав своє завдання і хоче віддати цей плацдарм Збройним силам Росії. Хай вони туди заходять, а в цей час вагнерівцям теж треба виходити для того, щоб відновитися. На щастя, українська армія дуже добре покусала все угрупування вагнерів, і для того, щоб відновитися, їм треба буде не один місяць. Я не впевнений, що Пригожин готовий зараз грати далі. От куди він буде наступати? Тобто сил зараз у них немає для наступу, наскільки я розумію. По-друге, я думаю, що він розуміє, що утримання оцього плацдарму – це ще тисячі і тисячі життів. Для чого йому тоді просто кидати людей на смерть? Ну,
100%.
вони ж, ну, тобто ми можемо багато жартувати, але, ну, вони ж не ідіоти повні. Тобто я думаю, що він заявив про те, що 25 числа вони звідти виходять, і я думаю, що це один із шансів, щоб українські війська просто витіснили там рештки військ Росії з цієї території.
І,
Для нас це відкривається вікно можливостей.
ну, я вважаю, дуже схожа моя позиція. Я вважаю, що Пригожин вже використав весь резерв. Ми бачимо, що відбувається, спілкуючись знову з побратимами, змінилася тактика, велика кількість знищеної русні валяється на вулицях Бахмута, і Пригожин не може відновити кількість. А він бере не тактику, він бере не стратегію, він бере кількістю. Кидаються хвилі, хвилі, хвилі.
Ну,
Тому він хоче вийти.
зверни увагу, що останнім часом, останніми тижнями Пригожину не дають поновити його приватну армію за рахунок зеків, тому що зараз зеки поновлюють якраз армію, штатну армію Збройних сил Російської Федерації.
Я про це і кажу.
І в нього немає зараз можливостей для того, щоб нарощувати кількість цих зеків.
Я про це і кажу, він не може відновитися. Тому, а це, до речі, він сам жалівся про те, що Міноборони РФ закрила йому можливість брати зеків. І більше того, зараз, ну, відверто є атаки на Вагнер інформаційний, його дискредитують. А хоча, що ж дискредитують? Про Вагнер розповідають, почали правду в Росії, почали висвітлювати, яка кількість злочинів після того, як вагнерівці повертаються до Росії з війни.
І це все налаштовує на те, що у Вагнера історія закінчується. Вагнер буде працювати десь там на Близькому Сході, в Африці, ще щось. Але історія в Бахмуті, це дуже цікаво, Вагнер не виходить. Він розуміє, що буде далі, і каже, ну все, ми все зробили, далі ви утримуєте. А утримати Бахмут буде, ну ми ж пам'ятаємо, як росіяни вже Ліман та Ізюм утримали. Буде таке ж саме. В будь-якому випадку я хочу сказати, що те, що роблять зараз воїни ЗСУ на фронті, не тільки у Бахмуті. Повір мені, біля Павловці на Вугледарі, в самому біля Угледару, в Кремінна, Авдіївка, Мар'їнка. Ну, я от спілкуюсь кожен день, і це щось, це подолання неймовірних перепон, це фактично диво, те, що ми там робимо. Тому мій поклон кожному воїну, моя подяка кожному воїну, шана кожному воїну, який захищає Україну. Завдяки воїнам України ми зараз з Віктором ведемо цей ефір. Якщо б не вони, ви б не могли, дорогі глядачі, дивитися це, а ми би спілкуватися. Слава ЗСУ, слава Україні, слава генералу Залужному. А в мене маленьке прохання до всіх. Що?
Героям слава!
Героям слава. Саме героям 100%. У мене прохання до наших глядачів. А у вас велика кількість дивиться. Не забудьте пролайкати, не забудьте підписатися на канал. Я дивлюсь кожен раз, там со 100 переглядів 33 підписники, інші дивляться регулярно, але не підписуються. Підпишіться, допомагайте нам просувати інформацію. Так працює YouTube. Допомагайте нам співпрацювати його алгоритмами. Дякую за це.